Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Сьогодні з вами ми продовжуємо вивчати тему розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових завдань, твір. А тому відкриваємо зошити і записуємо сьогоднішнє число тринадцяте березня. Є? Наступний рядок «Класна робота». Тему уроку записуємо «Розвиток зв'язного мовлення». Крапка сюди ж «Виконання письмових завдань», твір. Є, перевіряємо тему уроку. Розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових завдань, твір. Давайте з вами спочатку пригадаємо, що називається есе. Отже, есе – це прозовий твір невеликого обсягу і вільної композиції, що трактує окрему тему і представляє спробу передати індивідуальні враження і міркування, так чи інакше з нею пов'язані. Назвіть ознаки есе, пригадуйте. Які вони? Невимушеність розповіді, прагнення автора до самовираження, вільна композиція, особистісний характер сприйняття і етюдного вирішення теми. Пригадали? Так, а яка форма розповіді притаманна есе? Асоціативна, так? Саме тому в газетній публіцистиці есе можна розглядати як різновид замальовки. А що це таке? Замальовка. Це картина з натури, яскравий етюд. Так, добре, а який характер може мати есе? Подумайте. Філософський, так, літературно-критичний, історико-біографічний, публіцистичний. Якою ж є есеїстична думка?
Подумайте. Есеїстична думка, на відміну від художньої чи наукової, є буденною та практичною, бо має на меті розкрити всю правду про себе, свій внутрішній світ, такий своєрідний, так, і незвичайний. А що ж є відправною точкою для створення есе? Відправною точкою для створення есе може бути твір мистецтва, е, яскравий факт, афоризм, усе те, що саме вас зацікавило і викликало бажання поділитися з читачем своїм поглядом на це явище, прилучити його до розмови. А що ж є головним, подумайте. Головне – це зберегти, передати індивідуальність сприйняття предмета мовлення. А зараз ми з вами ознайомимося із зразком есе на тему «Що таке щастя?». Так, послухайте текст. І ми доведемо, що перед нами саме есе. Що таке щастя? Деякі філософи вважають, що це лише мить. Трапляється вона тоді, коли людину переповнюють різні емоції, коли хочеться все разом і співати, і танцювати, і грати на скрипці. А от для мене щастя – це улюблена робота, на яку я буду йти щоразу з посмішкою. Мрію, щоб ми жили в досить комфортних умовах, у чистоті та теплі. Як то кажуть, будинок повна чаша. Ось це для мене і є справжнім щастям. А ще це сім'я, дружба, любов.
Щодо матеріальних цінностей, я думаю, вони теж важливі, адже ми живемо в суспільстві, де гроші відіграють важливу роль. Товари продаються і купуються, але не варто переоцінювати їхнє значення і ставити на перший план. Гроші – справа наживна. Сьогодні їх немає, можливо, будуть завтра, якщо, звичайно, працюватимеш. Я хочу, щоб всі люди розуміли, що щастя – це духовна сторона нашого світу. І саме це ми повинні цінувати й берегти. Я бажаю всім людям бути щасливими. Так, звідки ми з вами бачимо, що це саме есе? Подумайте. Ну, по-перше, невеликий за обсягом текст, так, твір невеликий за обсягом. Людина висловлює особисті думки з приводу такого питання, що таке щастя, так? І от саме це питання її зачепило. Автор есе намагається вирішити саме оце серйозне питання неоднозначно, так? Пише, що щастя – це і гроші, і будинок повна чаша, і улюблена робота, і сім'я, і кохання. Форма розповіді асоціативна. Так, бачимо, що щастя асоціюється з будинком, з друзями, сім'єю. Мова буденна, так, звичайна, бо людина розкриває правду про себе, хоче поділитися з нами своїми міркуваннями з приводу, що таке щастя, і коли вона відчуває себе щасливою. Композиція доволі чітка, так? Вступ, бачимо з вами, зовсім невеликий. Йдеться міркування про невизначеність поняття щастя, так? Щастя, е, людина відчуває щасливі моменти тоді, переживає щасливі моменти тоді, коли її переповнюють яскраві радісні емоції, коли їй хочеться і співати, і танцювати, і грати на скрипці, все разом. Так? Далі розкривається зміст щастя, але кожна людина по-своєму оцінює, що значить бути щасливим. Для когось це гроші, але вони не завжди є. Для когось комфорт чи улюблена робота. А от саме для автора есе це сім'я, передусім дружба та любов. Ну і висновків, як так, висновків майже немає, так? Бачимо, що наприкінці твору автор есе всім бажає людям бути щасливими. Так. Ще в нас є есе, має назву «Милосердя». Зараз ми і ознайомимося із ним. Що таке милосердя? Я гадаю, перш ніж дати відповідь на це питання, слід задуматися, а чи завжди я милосердна? Нескладно бути такою, якщо в тебе все гаразд. Є власний будинок, люблячі батьки, справжні, надійні товариші і, звісно, купа грошей, щоб задовольняти всі свої забаганки. А якщо цього нема, як бути тоді? Доволі складно. Та життя вносить свої корективи. З початком війни безліч тварин опинилися на вулиці. Звісно, рвуться снаряди, літають у небі літаки та ракети, повітря розриває гуркіт бойових снарядів. Агов, які собаки, кішки, папуги? А виявляється, були такі українці, які їхали до Гостомеля чи Бородянки для того, щоб віднайти тварин, забрати з собою, подарувати їм люблячих господарів. Дехто з цих відчайдухів не боявся ні куль, ні ракет і поспішав туди, де було найгарячіше, щоб вирвати з рук смерті кішку, папугу, шиншилу. Світ вразила історія собаки Крима. Вночі ракета поцілила у будинок його господарів. Оселя розлетілася на друзки, а люди загинули. Глуха та сліпа собака зачаїлася на руїнах.
Відмовилася покидати вже мертвих людей і щеня. Така відданість собаки не залишилася поза увагою. Багато охочих виявляли бажання забрати Крима, подарувати йому домівку і тепло своїх сердець. На мою думку, це і є милосердя. Так, звідки ми бачимо з вами, що перед нами саме есе? Знову ж невеликий за обсягом твір, так? Людина висловлює особисті думки з приводу такого питання, що ж таке милосердя. Автор есе не намагається вирішити це питання однозначно. Так? Бачимо, що одні люди проявляють милосердя, коли рятують тварин, так? Інші люди, вони також милосердні, бо мають, мають на меті прагнення урятувати своїх власних дітей, коли розриваються бомби, в небі літають бойові літаки. Дехто дуже милосердний, бо намагається оцій сліпій собаці, так і глухій, дати прихисток і домівку. І собака теж є милосердною, бо вона відмовилася залишати руїни із своїми мертвими господарями та щеням. Так, форма розповіді асоціативна, так, милосердя – це і допомога, це і нова домівка, це і люблячий господар, це і прихисток, так, і те ж саме бажання врятувати, так, когось, зберегти йому життя. Композиція тут доволі чітка, нечітка, так, хоча є вступ. Автор есе розмірковує над тим, що дуже легко бути людині милосердною, якщо в неї все є. І власна домівка, і купа грошей, і найрідніші люди, так? Але е, далі розмірковування йде про те, що ж таке милосердя, так, і саме в часи війни. І е, сам по собі звідси випливає і висновок, так? Оце, оце здатність собаки або людини відчути біль іншого, оце і є милосердям насправді. Саме під час війни, так, коли і людина, коли людину ми, людину автор твору, так, ставить у виняткові обставини, Вона одна, навколо війна, рвуться бомби, літають бойові снаряди, страждають не лише люди, а страждають тварини. І тут людині треба зібратися і надати допомогу тому, кому вона здатна цю допомогу надати, кого вона здатна порятувати. Так? Розібралися із цим питанням. На сьогодні це все. До побачення.